Давай називати його Окунь.
Хлопці, беріть, ми відремонтуємо. Типу, в
Ну, ай ді чотири гамно.
Що?
комплекті все к стройке. Да, але чотири.
У нас вона називається чекушка.
Чи... Всім привіт.
І це початок дуже класної історії.
Не просто історія, а я сподіваюся, крутого проекту. У нас є така ідея, от Саша і...
Ні.
А чо?
Ребята, соберитесь сначала.
Ладно.
Надо міняти Наташу.
Все. Розповімо трошки про проект. Це взагалі ідея була така досить швидка. Ми вирішили знайти бюджетний електромобіль і покроково дійти до Тесли. Наприклад, це може бути Model Y, там, хоча б двадцять другого року на ей ем ді Ryzen. Ну, типу, чому хоча б? Давайте на ей ем ді Ryzen. І це в планах зробити за рік. Щоб навіть так, кінець цього року ми вже зустрічали або з грошима на Model Y, або на самій Model Y. Почнемо з того, що сьогодні ми будемо шукати автомобілі на авторі, на OLX, дивитись. Потім, я думаю, що ну, ми ніяк без цього не справимось. Ми сходимо на ес те о і поговоримо з нашими майстрами, що вони скажуть взагалі з приводу вибору. Ну, тобто, там, не знаю, це можуть бути різні електромобілі. Точно зрозуміло, що якщо це буде Nissan Leaf, там буде сто відсотків. Та хлопці, беріть, ми відремонтуємо, типу такого.
Важливо те, що ми, ну, як купимо там за п'ять-шість умовних і не докладемо там до дві тисячі чотирнадцять, купимо Y. Ні, наша задача трошечки докладати, намагатися продати дорожче, там щось робити ми по, по всім автомобілям. Тому приблизно така задача.
Ми будемо намагатися і всю дорогу транслювати на нашому YouTube-каналі. А зараз пропоную йти на ес те о і питати, які автомобілі можна розглянути.
То давайте спочатку ми щось виберемо.
Це просто топ. Прикинь.
Блін, давайте її купимо.
Ні, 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 ні.
Це просто топ, прикинь.
Я думаю, що ми на ній тут і залишимось.
Ми зможемо її закастомити якось.
Прикольно. Прикольно, дванадцять кіловат батарея.
Ні, а що за ліфи за три тисячі шістсот?
Ну, ні, це всі ліфи, вони типу там, ну, шістдесят кілометрів проїжджають.
Ну, або без батареї, так?
Або, да, там є автомобілі не на ходу, але без батареї це більшість буде зараз машин, це Fiat п'ятсот Electro.
А чому? У них типу проблеми якісь?
А, та вони багато взагалі, от коли хлопці з ес те о казали, вони насправді, коли приїжджають, багато людей не знає, що треба там батарею зняти, і її треба, типу, як багато току не наїдати, щоб вона взагалі почала знову приймати на себе заряд.
Угу. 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 Угу.
І більшість людей, типу, не париться і такі, типу, ну, продаємо як є, а там вже лотерея. Peugeot Ion.
Ти стикався з ними чи ні?
А, ну, насправді, ні, я тільки їх бачив взагалі отак от вживу, типу, прикольно, один дворник.
Що це? Давай зупинимося, які нам типу, характеристики потрібні. Ну, там шістдесят кілометрів нам не потрібно, да?
Ні, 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 мінімум сотка, да.
Нам от ста, от ста. Окей.
Сотка, щоб поїхати. Далі, далі. Першу сторінку ми пропускаємо.
Смарт.
Що думаєте насчет смарт?
А пробіг нормальний сімдесят дві тисячі?
Та нормально.
Та нормальний, що там тому смарту.
Скільки там батарея?
Apple CarPlay.
А, Apple CarPlay. Так, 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 сімнадцять і п'ять кіловат.
О, ну він.
Взимку до п'ятдесяти кілометрів проїжджає, літом до вісімдесяти.
Все, е, ні, вирубай.
Ну, грузпас. В комплекті все к стройке.
Та ти що?
Знаєте взагалі історію цих Рено і для чого вони були створені?
Ні, розкажи мені.
Вони були створені для того, щоб в компаніях великих, там, де є багато складів, між складами їздити, типу, щось перевести, щось довести, типу, да, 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 саме електричне, да, бо в них там запас ходу щось сто кілометрів вони проїжджали.
Електричний чи. А, да? Поясни, що таке СОХ? СОХ.
СОХ – це взагалі залишкова ємність батареї. У Ліфа він дуже, ну, дуже легко і дуже швидко, прикольно стильний, дуже швидко, типу, його перевірити, це просто потрібна ОБДшка і спеціальна програма.
Дякую. Угу.
Підключається, він зчитує і показує, там, скільки залишилось палок батареї, вони в заводі дванадцять, і скільки СОХ залишилось там з цих, тобто, палок.
Угу. А давай, ля, як, ок...
Давай переглянемо. Не битий, гарна комплектація.
як окунь якийсь. А давай називати його окунь.
Ми ще не купили. Оп, сорок кілометрів, сюди.
Ваші враження від початку проекту?
<laughs>
Так, ми спустились на сервіс до хлопців. Це Олександр, і він буде нам допомагати в виборі електромобілів з точки зору сервісу, обслуговування і ремонту. І е, ми вже вибрали, наприклад, автомобілі це Kia Soul, це Fiat п'ятсот E, Renault Zoe і Leaf класичний. Ну, ще як варіант, це в нас у сусідів є китайські електромобілі B A I C E C три. Ти знав таке?
Назву?
Да, ні, коротше, це оці шкарлупки маленькі, типу, вони так
Е,
Але чотири
називають.
у, у нас вона називається Чекушка.
Да, але чотири. Чекушка, у нас шкарлупка. Коротше, ладно, е, тому починаємо, давай по списку. Kia Soul, там двадцять чотири кіловати батарея, але в нас їх була за весь час в продажі одна.
Я бачив одну. Ну, е, е, ремонтував.
Одну. Ну от. А, ну от, і продавали ми одну.
Я думаю, що не ліквідна тачка максимально, тому що Kia Soul, на них запчастин м, майже немає, і офіційно їх, по-моєму, не завозили в Україну.
Ну, небагато. Ні, тільки Китай...
Ти, типа, не купиш, ну, поняв, ти не купиш на неї, ну, ні хрена.
Ой, да, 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 я понял. Окей, Fiat п'ятсот E.
Fiat п'ятсот E, жирна тачка, якщо вона вже в Україні, якщо вона вже приїхала, то що якщо замовляти її там в Штаті, не варіант, вона мертва приїде до...
Да,
І вона по
до, до...
проте,
бюджету там п'ять з копійками.
Ні, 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 вісім, вісім, вісім.
ну, типу, реально по шість.
Ну,
Ну, ми знаходили
А як?
останнє, що я дивився, вісім.
по шість, по шість п'ятсот знаходили, типу, треба їх дивитися вже, якщо так дивитись, ну, в плані.
Е, да, єдиний нюанс у Фіата там з зарядкою, печалька, там немає швидкої зарядки, а Type один, американський порт, там три кіловати, потолок забирає.
Да, там джей сімнадцять сімдесят два і все.
По пробігу заявляється, що сто п'ятдесят там, щось таке вона проїжджає, причому, що батарейка там не деградує, так як у Ліфа, бо там є охолодження.
Ну, да, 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 да. Ага, прикольно. Е, Renault Zoe.
Ой.
Я вже бачу по обличчю, що ми це просто можна вичеркнути.
Ще варіант. Зою два рази за життя мав досвід з ними працювати. Максимальний геморой по запчастям, максимальний геморой по деградації батарейки. І якщо на ліфт там відкриваєш O L X, любий там додаток, запчастин во, і батарейки, і все на світі.
Угу.
На Зою там ситуація дуже друга.
А на Зою сидить той самий тип, тип, який з
Да.
І на Kia Soul.
Kia Soul такий: "Зоя, да, продаємо".
Да.
Тому повертаємось до Ліфа, типу, у нас всі дороги йдуть до Ліфа.
Ліф мій досі на ходу з тринадцятого року. Тому,
І досі, і досі около шести.
Да. Да, да, да. Ці... Ні, ну тоді дорожче було, але да.
ну, да.
Тому ми прийняли, тобто, рішення або Фіат, ні, тут або Фіат, то що зверху там мій є в Mitsubishi.
Що там ще в тебе А Volkswagen Golf, чого ви не розглядаєте?
Що дорого?
Та він вісім.
Ти що, откуда у бомжа печенье?
А скільки?
О.
Типу, ну, ні, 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 да, да, нам треба стартануть, а потім можна вже гольфа дивитися.
А, ви, ви саме першу машину думали. Не було ні одної людини,
І він, і він красивий.
Да, да, да.
яка сказала, що Гольф гамно.
Да. Ні, ну, блін, німці, типу, давайте почнемо з цього.
Е, Ну, ай ді чотири гамно.
Ну,
А Гольф не гамно.
це китайські німці.
Ну, все, ключ.
Коротше, Ліф можна розглядати, не боятись, там сох до сімдесяти п'яти відсотків.
Да, да, да.
Від, від, п'яти, від сімдесяти п'яти відсотків вище.
Да.
Все окей, тому ми починаємо дивитись ліфи. І там вже, в принципі, я думаю, ми повернемось на СТО з оглядом якогось харча.
Ліф е, в обслуговуванні, ну, це самий дешевий варіант з усіх оцих машин.
<laughs> Ну, це теж зрозуміло.
Ну, типу там салінблоки, колодки, стоечки, там все в районі шістсот-п'ятсот гривень за запчастюльку, там щось можна купити.
Тому дякую тобі за професійну думку. Я думаю, що ми повертаємось до пошуку і будемо, прислухавшись до твоїх варіантів, будемо шукати машину.
Дуже важлива інформація. Це наш майстер Олександр з С Т О, і він ремонтує автомобілі для наших військових. У нас поступила така автівочка. Саша, розкажи.
Просимо долучити всіх небайдужих е, на ремонт цього монстра. Ця машина Медевак. Можете звернути увагу на її стан. Хочемо зробити хлопцям з неї пулю, тому всіх небайдужих просимо долучатися до наших зборів на запчастини.
Так, підведемо підсумки. Ми, перше, вже зрозуміли пошук, масштаб пошуку автомобілів. Ми зупинились на двох варіантах. Це Nissan Leaf перший і це Fiat п'ятсот Electro. Більше склоняємось до Leaf, плюс в нас є у майстера на СТО трошки битий Leaf. Я думаю, можливо, ми зможемо, от я якраз на нього дивлюсь, можливо, ми щось зможемо з ним домовитись. І, можливо, ми його навіть викупимо, зробимо і продамо як варіант. Тому давайте починати. І let's go на другу серію тоді.